Всім добрий день, двадцять восьме червня, я в Одесі. По-перше, я хочу виразити свої співчуття і підтримку Краматорську. Краматорськ. Сьогодні внаслідок чергової російської агресії загинуло дев'ять людей, серед них діти, сорок поранених. Це жахливо, це не вкладається в голові, я не знаю. Я не можу це пояснити, як... Ну, це не люди просто. Я, я дуже співчуваю вам, Краматорськ, вся Україна з вами. Також сьогодні День Конституції України. Я бажаю нашій рідній Україні перемоги і процвітання. І зараз я йду на Дерибасівську, тому що там повинен бути концерт, е, з нагоди свята Конституції України. І я хочу стати частиною цього свята. Я причепурилася, одягнула білу сорочку, піджак, костюм, така красива, файна. І йду святкувати. Пропоную вам піти разом з нами. Я хочу, е, ч-, чого я саме туди йду? Бо я хочу показати, що для мене це важливо, що я українка, і ми повинні об'є-, об'єднуватися і бути разом. Тому пропоную вам піти разом зі мною. Пішли? І ми будемо йти через театр. Театр опери і балета. На сьогоднішній день оце місце біля ті-, театру – це моє найулюбленіше місце. Мені так тут подобається, якщо вечором я виходжу з Расінькою, то я приходжу сюди. Тут така атмосфера, яка, ну, дуже відгукується, е, по моєму нинішньому внутрішньому стану. Ну, розумі-, мені тут комфортно, одним словом, не будемо вдаватися в ті дебрі. Мені тут комфортно, дуже. Дуже-дуже комфортно, дуже красивий фонтан, дуже красивий театр. Театр входить в п'ять красивіших театрів світу. Він дійсно, дійсно дуже-дуже-дуже красивий. Сьогодні у нас хмарно, ми на море не ходили, хоча збиралися. Я так збиралася, що я вчора ввечері до одинадцяти вечора готувала їжу, ходила по воду, е, після моря втомлена, але я вс-, все рівно на-, наносила води, щоб зранку сьогодні пораньше встати і піти на море. А встала дуже хмарна і прохолодна. Сьогодні двадцять один чи двадцять два градуса. Тому Тому отак. <laughs> Нікуди ми не пішли, але е, подивилася прогноз погоди, начебто завтра буде все добре, так що завтра плануємо з Растенькою похід на море. Я вчора вас, е, вас запрошувала в Red Line, да? Е, этот, з- заклад, заїкаюсь, заклад біля моря, з шезлонгами, з басейнами і так далі, що я побачила цю рекламу. А на концерт на Дерибасівській я не запрошувала. Я, я навіть про нього не знала. Якщо б я знала, я б обов'язково це анонсувала би і запросила, тому що е, для мене дійсно це дуже важливо. Я хочу, щоб ми приходили на такі заклади, щоб ми слухали наші українські пісні, внімали українську культуру. Я трошки розхвилювалася. <laughs> Трошки розхвилювалася, коли казала, що для мене українські свята дуже важливі. Бо я дійсно, я дуже пишаюся тим, що я українка, чи буду плакати. <laughs> Кажу, Растюня, ти підеш зі мною на концерт, чи ти будеш вдома? Вскочила, побі- побігла до дверей, все, іде зі мною. А тут вона щось знов єле йде. Раніше, ну, попередні роки, ще до війни, я на це свято я приїжджала, так склалося, що я приїжджала в Одесу постійно, бо дуже багато років. Якось так в мене не заплановано один рік получилося, другий рік получилося, а потім я вже все, це в мене вже як традиція. Постійно ж було декілька виходні, виходних на це свято, на День Конституції. І все, і оце я обов'язково приїжджала в Одесу з сім'єю, з, з Андрюшею. Ми відкривали морський сезон в ці дні і святкували, ходили, гуляли Одесою. Ми дуже любили приїжджати сюди, гуляти. Дуже красиве місто. Поле Рояль. Растя затримує рух. Там вже й концерт закінчиться, поки ми прийдемо. Навіщо я її взяла з собою? Я не можу. <laughs> Ну, дивіться. <laughs> Я не знаю, доречно це чи ні, але ось на углу Ланжероновська і Катерининська відкрився нещодавно заклад. Він називається Міністерство чебуреків. І в нього дуже приємні відгуки. Я тут не була, але хочу якось гульнуть. <laughs> Гульнуть і прийти і купити собі чебурек. Ну це в планах, в мріях, поки що в мріях. Заходимо в міський сад. В міському саду теж є ресторани, кафе, є просто е, скамеечки, дуже багато. Тут дуже комфортно, тут так спокійно, нема цього гей-гуй. Знаєте, тут так, мені тут дуже подобається. Якось то птічки щебечуть, тут дуже зелено, красиво. Якось все культу... От така, знаєте, в повітрі якась культура якась, вихованість, інтелігентність. От якось так тут. Я не знаю, мені тут дуже подобається. Літній кінотеатр, я вам іноді його показую в коротеньких сторіс таких. Там дуже часто діточки співають, концерти проходять. Фонтан, який красивий фонтан тут. Ці квіти, цей фонтан.
Своїх їздаків, скачи чисте поле.
Дуже красиво поють, але YouTube не дозволяє, це, чи ускорений режим треба виставляти якось так. Щось придумаємо, трошки ще познімаю. Дуже красиво поють, душевно дуже. Дивіться, яка краса.
Вороги збоку, доки не дізнали, вороги збоку, не знали, сусіди Як самі знаєте, де двоє ходять, не розлучайте, не розлучайте.
Наші сили оборони і досі продовжують, там, де і досі продовжуються безкінечні атаки росіян. Місто Бахмут. Місто, де не лишилось живого місця, де за кожним кутом чатує смерть. І навіть в таких умовах Збройні сили України потужно тримають удар, протягом великого часу показуючи силу українських патріотів.
Боятись не гріх. Гріх зрадити своїх. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, сталевий дух і герої тут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою. Повертайся, благаю, повертайся живим. Щоб діти сміялись, було мирне небо, світ треба почати мені.
Я не можу це слухати, тому пройдемось трохи.
Я пишаюся, мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдате, я благаю, вертайся живим!
Пройдемося зараз, подивимось Дерибасовську ще.
Вертайся живим!
Якась нескінчаема пісня, блін, всім повертайся живим, ніяк не закінчиться, блін. Кошмар, пішла на концерт. <laughs> Розривілася, пішла. Пішли зі мною, я вам покажу концерт. Ой, я не можу. Зараз трошки тут пройдемося, повернемося назад. Я заспокоюся. Пішли на концерт. Нарядилась. Ой. Растюня, що там, сонечко моє, та теж. Що там? Ось так виглядає Дерибасівська двадцять восьмого червня, зараз вам сімнадцять сорок п'ять. Ну що, повернемося, може підемо, може підемо в пасаж так? Швиденько пройдемося. Я показувала його нещодавно в своєму коротенькому відео, але ще раз подивимось. Бо тут уже ну, всі на концерті, <laughs> бачите, всі на концерті, а я не витримала.
Та пішла вже в реберню. Щас ще так обійдемо. Я вам ще дещо покажу, що ще не показала.
Слава Україні!
Героям слава!
Православної церкви України отець Теодор.
Дуже дякую. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці і браття, шановні представники влади, дорогі браття і сестри, сердечно вітаємо всіх нас з тим великим державним святом Днем Конституції України. Так здавна повелося, що люди мають закон, і той закон бережуть, того закону дотримуються. Один з найважливіших, найзнаніших законів – це є десять заповідей Божих. І, власне, українське законодавство, українська конституція є також відображенням отих десяти заповідей Божих. Правда, закони один одного повторюють, помножують наші світські, а Ісус Христос сказав, що ті заповіді можна зменшити до двох, до двох заповідей любові.
Люби Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всіма помислами твоїми. І друга, каже Христос, схожа до тої заповіді основної: люби ближнього свого, як самого себе. Оці, дорогі во Христі, дві заповіді, найголовніші дві заповіді любові є основою всього християнського вчення. Але каже Христос, що є одна з них найбільша. Якщо хто з любові покладе душу свою за друзів своїх, то звершить вповні отой закон любові. І ми сьогодні підносимо наші молитви за нашу батьківщину Україну, за перемогу над злим ворогом. І також поминаємо наших полеглих воїнів, тих, хто душу свою і тіла свої поклали за волю, свободу і соборність України. Нехай Господь Бог почує ті наші молитви і нехай ласка Божа нам допомагає у цій боротьбі для української перемоги. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний, єдиний твориш чудеса. Поглянь в милості та милосерді на смирення рабів Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу українську та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, визволи нас заради слави імени Твоєго, і нехай на нас справдяться слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь бореться за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і милосерді відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Тебе припадають. Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх. Нехай же, Господи Боже, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, що покласти воїнам нашим у битві за Україну і за віру душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш, та до спокою всіх нас приведеш, і подаш Україні перемогу.
Бо Ти єси захист і перемога і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Слава. На сцені представники різних церквей, і зараз іде молитва.
Редакціях законів України. То, чому хотілося саме в цей день молитися, щоб кожен українець розумів, що День Конституції – це перш за все духовне свято.
Молитва за Україну, молитва за павших воїнів і за живих, які нас захищають.
Тому що
Давайте трошки відвлічемось від концерту, пройдемося по пасажу. Фантастичне місто. Як можна було таке побудувати? Це взагалі, дивіться. Не знаю, так, себе. Я ж не зря це все вдягала, мені ж треба себе показати як. Растюня. Тут крамнички, бачите, все працює. Пішли. Подобія пасажа я бачила в Загребі. Пам'ятаєте, я знімала? Але там таке м, значно менше, е, менше по розмірам, менше скульптур оцих. Е, набагато скромніше в Загребі. Пасаж. Ну, я не знаю, як він називається, я назвала його пасаж. Пішли глянемо саму вузьку вулицю Одеси. Воно виглядає.
Ми туди не підемо, там далі. Паб, паб. Растюня, пішли.
Яке так люблять люди, нема такого моря, а морі парус білий, тут мій причал і берег мій дім, дім наш милий. І все ж таки Одеса, Одеса й завжди буде, немає в світі міста, яке так люблять люди, нема такого моря, а морі парус білий, тут мій причал і берег мій дім, дім наш милий. Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Святослав Огренчук. Зустрічаємо оплесками!
Дякую, друзі. Вітаю вас від всього серця з Днем Конституції України. І маю бажання прочитати вам свій вірш, який я написав на початку війни в лихі часи, коли мало хто в світі вірив, що Україна спроможня перемогти. Чи віриш ти, як вірю я, у боротьбі в лиху годину, коли у вогнищах земля, що Бог врятує Україну? Прокинься, брате, йде війна, здобудьмо разом перемогу, щоб стала мирною весна, Запалим свічку віри Богу. За кроком крок, звитяжний бій, ще, брати, ми до перемоги. Але як важко, Боже мій, у цій війні без допомоги. Єднаймось, браття, назавжди, до цього кличе батьківщина, її квітучі сади і порогом батьківським хатина. Дякую, друзі. На жаль, я не можу бачити ваших очей, але я відчуваю серцем, що ви вірите в перемогу, як вірю я. Ви вірите, друзі?
Да.
Слава Україні!
Володимир Войцеховський, зустрічаємо!
Дощик. Почався дощик маленький. Ну все, пішли, Растя.
Концерт ще триває, а ми вже пішли. По-перше, я розхвилювалася, е, ще трошки дощик почався. Там зараз більш драйвові пісні, тому, е, не дивлячись на те, що я навіть всплакнула і так далі, е, я дуже рада, що я пішла на цей концерт. І я сподіваюся, що вам теж все подобається.
В очах звитяжних тіні втрат, коли в бою по межі поля впаде від кулі вірний брат, як від сокири в сніг до поля. Вмить посивіє голова, хоч горе пошматує душу, але вона іще жива, рушай в бій і твердить: мушу. Палає, браття, вражий танк, женуть рашистів джавеліни, а хлопці мріють не про ранг, коханої обійми вірні, Лежить Москва на глибині, у вирві моря, поза грою, і свято віриться мені, довічно житимуть герої! Слава Україні! Разом до перемоги! Дякую, друзі! Хай вам щастить!